Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І я рада вітати. В нашому ефірі вже з'явився Павло Клімкін, міністр закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки, дипломат. Я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Власта, вітаю, друзі, завжди радий бути з вами.
У нас сьогодні година з вами. Я сподіваюся, з перервою на новини ми встигнемо все обговорити. Я, звісно, хочу почати зі слів Кіта Келлога, якого Трамп бачить спецпредставником по Україні і Росії. І цей Кіт Келлог в січні збирається прибути до Києва. І днями він сказав, що обидві сторони, і Україна, і Росія, готові до переговорів. Він, ба більше, він таку, таке порівняння навів, мовляв, уявіть собі бій у клітці, є два бійці, які виснажилися, і все, що їм треба, це просто рефері. І ось Дональд Трамп готовий зіграти цього рефері, роль цього рефері, тому що бійці готові до того, щоб поговорити. Які ми висновки маємо з цього всього зробити?
Я би точно не займався аналізом кожної фрази Келлога, кожного речення, тобто препарував би слова, які він застосовує. Так, це важливо. Це дуже досвідчена людина, яка в оточенні Трампа має чималу повагу, як генерал, як людина, яка розуміє геополітику. Він працював над різними концепціями, не тільки стосовно російської агресії. В одному з відомих дослідницьких центрів, який близький до трампістів. Він один з небагатьох, хто має непогані відносини з різними центрами впливу в оточенні Трампа. Так що з ним розмовляти варто. <laughs> Не просто варто, а з ним розмовляти варто в тому сенсі, що він може дослуховуватись до аргументів. Тобто це не значить, що він приїде з визначеною концепцією і скаже, або я вам надягаю її на голову, або майте справу з Трампом, з його аргументами, так само, як і Путін буде мати з ними справу. Тобто люди в оточенні Трампа, те, що я чую, вони хочуть рухатись максимально швидко. Не просто швидко, а мати результат одразу після інаугурації. А це буде менше, ніж за місяць. Тому зараз йдеться про певне змагання різних варіантів в оточенні Трампа. Кіт Келлог намагається їх звести, розмовляє з іншими. І я думаю, що після Різдва буде вже зрозуміло, на що готові, на що не готові, що подобається, що не подобається. Тому розмова під час його візиту в Київ вже буде достатньо конкретною, вона вже буде не просто концептуальною.
Ну, власне, якщо він приїде там на першому тижні, це означає, що це два тижні до інаугурації, і Трампу потрібно вийти і щось сказати. А два тижні – це, з одного боку, майже вічність в політиці, а з іншого – майже нічого. Тобто Кіт Келлог вже буде мати своє доволі чітке уявлення, куди рухається Трамп, куди рухається його майбутня адміністрація, і з ним варто говорити, оскільки він, як я вже сказав, один з тих, хто може уважно слухати аргументи і їх сприймати. Такі в новій адміністрації не всі.
Ви згадували про те, що він вже, Кіт Келлог, мав свій план і оприлюднював його в одному з аналітичних центрів, наближених до республіканців. І наскільки я пам'ятаю, якщо ми говоримо про план Келлога, то він звучав плюс-мінус так, що Вашингтон припиняє для України військово-американську допомогу і каже, домовляйтеся з Росією. А якщо Росія не погодиться на ці перемовини, то вони просто збільшують підтримку для України. Ну, це такий початковий був варіант, я, наскільки я пам'ятаю. Зараз, можливо, він дещо змінився. Чи можемо ми це брати як таку відправну точку, чи ні?
Це не план. І насправді Кіт Келлог <laughs> сам не називає це планом. Це певна візія.
Пропозиція, ідея, ідея.
Абсолютно, це певний поштовх. Оскільки він в своїй відомій публікації каже, нам потрібно, щоб Україна і Росія почали в якийсь момент розмовляти. Які є важелі? Для України це в першу чергу допомога, оскільки американську допомогу в якійсь осяжній перспективі ми замінити не можемо. Навіть якщо Європа збереться, вона може зібрати гроші. Це проблема з точки зору внутрішньої європейської солідарності, але це можливо зробити. Нічого неможливого в цьому немає. Але замінити три речі фундаментально важливі. І це американська зброя, дані з розвідки, які йдуть зі Сполучених Штатів, і американська логістика Європа не може ані сьогодні, ані зараз. Тому це означає, що у американців у нової адміністрації будуть певні важелі, і про це говорить Кіт Келлог. Одночасно вони прекрасно розуміють, що у них є важелі на російський режим. Це різні важелі, не тільки ті, про які він пише в своїй статті. Ну, звичайно, оскільки це стаття для загального доступу. А як будь-який військовий, він знає, що може американські спецслужби, що можуть ті, хто оперують санкціями і так далі, і так далі. Тому важелі є. Зараз американці працюють над тим, як звести ці важелі, які застосовувати. На жаль, це є не тільки Такі важелі в сенсі батога, це і є важелі в сенсі пряника. Маємо теж робити, це розуміти, оскільки йдеться про можливість часткового скасування або послаблення санкцій. Такі можливості теж обговорюються. Тобто це комплексна історія. І розмова з Келлогом, вона, вона точно не буде простою. Адже Трамп хоче рухатись дуже швидко. Це для нього питання особисто, питання поваги до нього, він це обіцяв. Це питання його особистого его, це питання його політичного его, це питання його політичної спадщини. І це питання його розв'язаних рук в тому, що він буде працювати по інших темах зовнішньої політики. Це в першу чергу Близький Схід і це Далекий Схід. І там, і там ситуація дуже непроста, американці до цього готуються. Але вони розуміють, що фіксація уваги на всьому одночасно – це погана історія для успіху. Ну, так, як, власне, як в бізнесі. У вас же не може бути п'ятнадцять пріоритетів, у вас має бути їх три. А якщо у вас більше, ніж трьох пріоритетів, то тоді у вас немає ніяких. Так що важелі у американців є. Такі важелі вони можуть застосовувати як до російського режиму і до Путіна, так і до нас. Це дуже різні важелі. Це не означає, що вони нас будуть жорстко тиснути і витискати на свій варіант. Розмова однозначно можлива. Але ми маємо бути свідомими тому, що адміністрація Трампа може доволі жорстко тиснути в сенсі, щонайменше, деескалації бойових дій. Це те, що Трамп хоче заявити достатньо швидко. Це те, що він хоче в сенсі другого кроку, про що ми з вами кажемо, це можливість поновлення якоїсь форми комунікації між нами і російським режимом. Я не говорю формальних переговорів, розумієте різницю. Тобто будь-яка форма комунікації, чи це буде пряма комунікація, чи це буде непряма комунікація, по всіх питаннях чи ні, це питання для обговорення. Але майбутня адміністрація хоче цього досягти.
Ну, ви ж вчора, мабуть, чули прес-конференцію Путіна і потім реакцію Зеленського на цю прес-конференцію. Путін там запропонував Заходу піти на експеримент, він вдарить орешником, і нехай там Захід спробує його відбити своєю системою П П О. Очевидно, Путін, мені так здалося, він не хоче говорити взагалі з Україною. Ну, в Україні теж не горять бажанням, так? Але він натякає всіма можливими способами, що він хоче говорити з Трампом.
Ну, він дуже чітко це сказав, власне, прямим текстом. Більше того, він почав розкручувати свою стару ідею про легітимність, нелегітимність, начебто, українських владних структур. Він про це не перший раз говорить. Він почав говорити про Володимира Зеленського, він почав говорити окремо про Верховну Раду. І я думаю, що це аргументи, які він буде маніпулятивно використовувати для того, щоб для самому визначати моменти, обсяг того, як і чи взагалі він хоче розмовляти. Очевидно, що Путін хоче розмовляти виключно з Трампом, можливо, також частково з Європою, але точно не з нами. Він, в принципі, не бачить в нас співрозмовника в будь-якому сенсі. І також очевидно, що він буде намагатися надягати Трампу свою логіку, оскільки, думаю, що Путін і його оточення теж побоюються тиску Трампа. Вони побоюються, що буде зупинка. Звичайно, не завершення війни. Я кажу в даному сенсі про зупинку. І оточення Трампа дуже добре розуміє, що таке зупинити війну і, і що таке завершити. І що це не одне і те ж. Але так само розуміє Путін, оскільки він та хоче, власне, знищити Україну як таку, знищити українськість як, як явище. Тобто у нього абсолютно інші цілі. І я думаю, що в результаті логіка Путіна в контактах з американською адміністрацією буде достатньо зрозумілою. Вона буде так, те, що ми завоювали, це наше. А те, що контролюється Україною, от про це, власне, будемо говорити. Е, друге питання. Те, що ми будемо говорити, має бути в цілому на наших умовах. І фактично з території, яка контролюється Україною, має бути зроблений своєрідний буфер. Тобто він же не просто так говорить постійно про стамбульську логіку і стамбульські домовленості. І от саме це він і буде, власне, пропонувати Трампу. Ну і третій елемент, який фактично в, для Путіна логічно виходить з другого, це повністю перезавантаження України. Перезавантаження не з точки зору навіть окремих персоналій, це для Путіна якраз не критично, а з точки зору того, що таке Україна. І він хоче, щоб створити з нас певний буфер, повністю перезавантажити взагалі політичну логіку існування України і зробити певну, певну територію, яка фактично не є частиною Заходу. Не є частиною Заходу ані в сенсі безпекових гарантій, ані в сенсі майбутнього, навіть не зараз членство в НАТО, навіть не в сенсі членства в Європейському Союзі. Тобто зробити класичний буфер.
А це лягає в уявлення Трампа про завершення чи про припинення війни?
І от я думаю, що для людей в оточенні Трампа існування незалежної суверенної України – це важлива історія. Інша справа, а чи бачать вони можливість повернення станом на зараз до міжнародно визнаних кордонів України? Але існування самої по собі України – це важлива історія. Вони прекрасно розуміють, що Україна завжди буде союзником Штатів на перспективу. Вони прекрасно розуміють, що не тільки незалежна, а й суверенна Україна важлива. Я на цьому завжди наголошую, оскільки Лукашенко теж формально незалежний. У нього там прапор є, він сидить в Мінську і керує своїм е, е, колгоспом е, білоруським і каже, ну я ж тут головний, і я не хочу бути, за відомим римським висловом, другим в Москві. Я хочу бути першим у себе в Мінську. А суверенність має декілька аспектів, і три з них фундаментально важливі. Перше – це, звичайно, конституційний, і це наші кордони, наша земля, наші люди. І ми ніяк не можемо визнати політично і юридично можливу втрату нашої території, оскільки тоді ми втрачаємо сенс нашої конституційної суверенності. Другий момент – це оборонна суверенність. Ми не можемо погодитись на російські пропозиції щодо зменшення здатності наших сил оборони, оскільки ми будемо тоді вразливими для Росії в будь-який момент на перспективу. Ну і третій момент – це стосується, власне, суверенності в сенсі того, як ми можемо приймати рішення про наше майбутнє. Куди йти, куди не йти, куди вступати, куди не вступати, ким бути. А в Росії так і надалі будуть говорити про там денацифікацію і весь маразм, який у них там є в голові. Але він лежить доволі глибоко. Тому для Путіна сенс цієї війни не просто територія, а зробити з тієї території, яка ним не контролюється, саме буферну реальність.
Я хочу детальніше розібратися, а що в цих обставинах може або буде, точніше, робити українська влада. От я протягом останнього тижня там проаналізувала декілька інтерв'ю Володимира Зеленського для іноземних медіа передусім, чи заяв. І от якщо коротко, то він говорить, що Зараз е, в української армії немає сил повернути Крим і Донбас, немає сил повертати окуповані території. Позиція України для дипломатичних перемовин, вона не дуже, не надто слабка, але вона і не сильна, щоб починати якісь перемовини з Росією. Іншим країнам чи лідерам інших країн ми не дамо можливості вести перемовини замість України, тобто нічого про Україну без України. І я тоді не розумію, а що пропонує в цих обставинах запропонованих, які ви зараз детально змалювали, що може запропонувати Україна?
Перше, наші західні партнери станом на сьогодні не бачать можливості в осяжній перспективі відвоювати військовим шляхом всі, всі наші землі. Це очевидний факт, він не, <laughs> не лунає кожного, там, кожного разу. Звичайно, вони хочуть зберігати певний рівень політкоректності, але це, це звучить, це звучить у всіх, у всіх розмовах. Друге, ми прекрасно розуміємо, що переговори мають вестися з сильної позиції. Інакше взагалі ніяких переговорів з російським режимом бути не може. Оскільки ментальність їх режиму, вона така понятійна, понятійна, я не знаю, в'язнична, пацанська, як завгодно. Ну, ми всі прекрасно розуміємо. Тобто я сильний, ти, ти слабкий, тоді я тебе грохну і ніяких переговорів. А якщо ми сильні, то тоді про щось можемо поговорити. І ця ментальність, вона йде дуже глибоко в, в російську, в російську Д Н К. Тому, насправді, багато українців, от якщо ви навіть поговорите там на вулиці, там мене іноді питають, вони з, з достатньо обережною, але тим не менше надією ставляться до Трампа. Вони теж чують в медіа, що Трамп проголосив принцип «мир через силу». Тобто сила – це єдине, яким чином можна встановити мир. Так вважає значна, значна кількість нас. І, але що таке сила і що таке мир, це у кожного насправді своє розуміння. Тим не менше, всі прекрасно уявляють собі, що там логіка допомоги за принципом замало запізно, вона навряд чи зміниться за сьогоднішньої адміністрації. А це веде нас в логіку і парадигму війни на виснаження. Тому насправді навіть навіть не серед політичного там класу, не серед людей, які визначають позицію, а серед, серед українців, з якими я спілкуюсь, є своєрідна така дуже обережна, може, <laughs> може і не є класична, але надія на Трампа. Я от, я от це відчуваю. У кожного вона своя, звичайно, кожен розуміє це з, зі своєї логіки.
Але надія на можливість застосування сили, на те, що Трамп там грохне отак кулаком і скаже, а тепер я всіх трахну, вибачте, оскільки це для мене принципове питання. Ну і третій момент, і ми маємо бути теж дуже чесні в цьому. Звичайно, ніхто не збирається говорити від імені України. Але нас будуть обговорювати, в тому числі без нас. Це не означає, що з нами не будуть радити, що не будуть враховувати нашу позицію. Ну, але як ви уявляєте, в якийсь момент Трамп може вирішити зателефонувати Путіну. Ну, тобто він буде говорити зі своєї там логіки, хтось буде говорити зі своєї. А європейці, які дуже хочуть зараз вскочити в останній там вагон цього потягу і говорити на рівних, оскільки вони прекрасно розуміють, що їм потрібно в цьому процесі, який так або інакше почнеться, знаходитись, це стосується їх безпосередньо. Що кажуть багато хто в оточенні Трампа? Вони кажуть, так, ми здатні добитися припинення вогню. Ми здатні посадити Україну і російський режим якось спілкуватися. Я не кажу до формальних переговорів, а назвемо це якось спілкуватися. А тоді європейці кажуть, а ми де? Оскільки люди Трампа кажуть, ну, власне, безпека Європи – це справа Європи. Якщо безпека Європи – це справа Європи, тоді і забезпечуйте сталість припинення вогню, взагалі сталість будь-якого можливого перемир'я, забезпечуйте безпеку України, вкладайтесь в це військово, вкладайтесь в безпеку України як безпеку частини Європи. Власне, фінансуйте свою присутність в Україні і, власне, турботу про безпеку. І от стосовно цього, незважаючи на те, що питання України об'єднує Європу, на відміну від Близького Сходу. От Близький Схід рве Європу на частини серед всіх країн, оскільки ставлення до того, що відбувається, до дій Ізраїля фундаментально різне в різних частинах політичного спектру. Оскільки, як ви пам'ятаєте, хтось в Голландії виходить і каже, ну, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Нетаньяху, заарештуємо його. А представник якоїсь іншої партії хапає телефон, телефонує Нетаньяху і каже, Бібі, ти такий класний, ми тебе любимо, от все, що сказали, ми цього не підтримуємо. І хтось там їде терміново в Єрусалим і каже, що такого нікого не буде. Тобто, розумієте мою логіку, я, звичайно, так на пальцях це пояснюю, але це, власне, мало, мало місце, саме така ситуація. Тому питання України поки що об'єднує Європу. І коли почнуться реальні розмови про військовий внесок, про можливість перебування військових підрозділів європейських на нашій території, коли почнуться розмови про фінансування цієї історії, це буде непрості виклики для солідарності. Ну, як ми з вами вже там говорили, все одно ця вся європейська історія, вона непроста без американців. Європейці хочуть, щоб Трамп сказав: так, я це схвалюю, так, я це політично підтримую, значить, я це буду захищати, хоча і не буде там американських військ. Я буду надавати допомогу політичну, там, в сенсі логістики, в сфері там, розвідувальних даних, в інших сферах і так далі, і так далі. Тобто йдеться фактично про те, щоб зробити безпечною європейську безпекову місію. Чи буде вона повністю європейською, чи буде вона на основі коаліції країн, які визначаться це робити. Оскільки без цього, насправді, а в чому хоча б мінімальний елемент фіксації безпеки. Тому розмова тільки починається. Європейці самі дуже нервують, оскільки Трамп то одне каже, то каже, а тепер я вас грохну тарифами, то я вас з вами тут поговорю, то я тут буду домовлятися з китайцями, то не буду домовлятися. Тобто Трамп доволі майстерно маніпулює своєю непередбачуваністю. А європейці, як ви знаєте, звикли жити в теплій ванні, і непередбачуваність для них – це така історія з викликом. Так що розмова тільки починається, але вона може бути дуже швидкою.
Ми, я, ми вже так плавно підійшли до ідеї розміщення миротворчого контингенту в Україні. Я тут тоді роблю коротку паузу, у нас будуть далі новини, а після новин ми повернемося і от продовжимо цю тему, яку от ви, пане Павле, почали. Йдемо на новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.